Мої вітання! Ви дивитесь програму про впровадження антикорупційних інструментів у Червоноградській громаді. І сьогоднішній випуск ми присвятимо роботі у органах місцевого самоврядування, а саме конкурсному відбору на посади у Червоноградській міській раді. Відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Червоноградська міська рада проводить конкурси на посади як у самій раді, так і на керівні посади у комунальних підприємствах. Оголошення про вакансії жителі громади можуть побачити у місцевих газетах та на офіційних ресурсах міської ради. Такий інструмент прийому на роботу свідчить про відкритість та прозорість органів місцевого самоврядування, а отримати роботу може кожен. Детальніше про конкурсний відбір розповідає уповноважений з питань протидії та запобігання корупції у Червоноградській міській раді Олег Мусій.
Ну, всі ми, напевно, пам'ятаємо і знаємо, що всі говорять, що на роботу попасти в орган — це треба дати якогось хабаря, бо інакше ніхто нікуди не бере. Насправді це не так, і що на законному рівні, що на рівні закону Верховна Рада, що в нас на місцевому рівні є відповідні нормативні правові акти, які передбачають прийняття на роботу виключно на конкурсній основі. Тобто для того, аби стати посадовцем Червоноградської міської ради, варто моніторити оголошення на сайті, які публікуються в розділі вакансії, а також обов'язково оголошення про конкурс про вакантну посаду публікується в друкованому ЗМІ, переважно в даній ситуації згідно тендеру, який виграють друковане видання. Минулого року, наприклад, це було «Новини Прибужжя». І там публікується оголошення зі всіма вимогами до кандидата, вимогами про освіту, про стаж роботи, досвід. Ознайомившись з цими вимогами, ознайомившись з умовами конкурсу, кожен охочий, який відповідає критеріям, має відповідну освіту, відповідний досвід роботи, може подаватися на конкурс. Для цього є певна процедура, яка безпосередньо прописана в оголошенні. Переважно ці документи треба заповнити всі, підготувати, зробити відповідні копії, скласти їх в цей пакет документів і відправити поштою на адресу Червоноградської міської ради. Протягом певного терміну ви подаєте документи. Коли закінчується термін подачі документів, Скликається конкурсна комісія, засідає, яка попередньо створена міським головою за його розпорядженням. Він туди переважно це є працівники Червоноградської міської ради з різних відділів тощо, і відбувається сама конкурсна процедура. Вона відбувається в два етапи. Перший етап – це коли ви пишете конкурсні завдання, попередньо ознайомившись на сайті, крім оголошення, публікується перелік питань. І вам обов'язково перед тим, як ви йдете на конкурс, дають перелік питань, затверджених по безпосередньо специфіці вашої роботи. Наприклад, якщо це відділ земельних відносин, то там будуть питання, які стосуються безпосередньо вашої майбутньої роботи. Якщо це відділ економіки, чи там спеціаліст по закупівлях, то це буде законодавство виключно у сфері закупівель чи там у сфері економіки. Крім блоку профільних питань, є питання по Конституції України, оскільки нікому, на переконання і законодавця, я думаю, на переконання будь-якого пересічного мешканця, Конституція – це основний документ держави, і його, в принципі, мав би знати кожен громадянин. Адже Конституція визначає державний лад, побудову органів влади, Конституція визначає правовий статус громадянина, людини тощо. Тому блок питань з Конституції також присутній. І третій блок, він є якраз для того, аби кожна особа в подальшому знала, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації при виникненні конфліктів інтересів, для того, аби запобігти іншим корупційним ризикам. Обов'язково є блок питань з закону України про запобігання корупції. Насправді до конкурсу підготуватись можна. Ваше завдання просто сісти, пройтись по кожному питанню, вивчити ці питання, прийти на конкурс готовим і написати цей конкурс.
Отже, конкурсна комісія оцінює іспит та виставляє бали. Якщо особа відповіла на більше ніж 50% питань правильно, її допускають до наступного етапу, а саме до співбесіди. Співбесіду зазвичай проводить міський голова та його профільні заступники, які в подальшому працюватимуть з обраним кандидатом на ту чи іншу вакантну посаду.
На цій співбесіді ви маєте проявити свої особисті якості, вас можуть спитати якісь профільні питання, які стосуються вашої майбутньої роботи. Ви повинні розказати, представити план дій свій подальший, як ви бачите свою роботу на цій посаді, чим ви будете займатися, чи взагалі ви розумієте, куди ви йдете. І кожен член комісії може задати ще якісь певні свої питання. Деколи залучають, наприклад, профільних заступників, адже їм потім працювати з цими людьми, і які також можуть поставити ті чи інші питання. Тому на співбесіді не варто нічого боятися, головне впевнено відповідати на питання, головне чітко розуміти те, що ви підготовлені, ви знаєте все, що стосується вашої сфери, а якщо питання не стосується, ви впевнені, що питання не стосується саме вашого напрямку роботи, яка є вашою майбутньою професією, ви просто можете тоді це оскаржити і сказати, що це питання не стосується вашої майбутньої професійної діяльності, і просто не відповідати на нього. Але якщо ви знаєте, ви можете відповісти.
Якщо ж ви добре написали іспит, проте не пройшли співбесіду, вас можуть включити до кадрового резерву міської ради. Відтак, у разі вільної вакансії, яка може вас зацікавити, вас запросять на роботу уже без конкурсу.
Тому я закликаю кожного подаватися на конкурси, які є в Червоноградській міській раді. Закликаю не боятися. Я також колись думав, що попасти на роботу в <laughs> орган влади – це нереально, але, як виявилося, це все реально і немає нічого нереального. Крім того, зараз місцева влада дуже потребує якісні кадри, нам дуже потрібні професіонали в тій чи іншій галузі, і тому навіть якщо ви щойно закінчили університет, але ви, ну, оскільки освіта йде на крок вперед, і ви володієте нормальними знаннями, ви маєте відповідні м'які навички, ви вмієте позиціонувати себе, ви відповідальні, комунікабельні, впевнені в собі. Закликаю подаватися на всі конкурси, і Червоноградська міська рада радо буде вітати нових професіоналів у своїй команді.
Отож, як підсумок, варто зауважити, що робота у органах місцевого самоврядування є доступною для кожного. Головне – слідкувати за оголошеннями про вакансії та пробувати власні сили. Даний проект реалізовується за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Не пропускайте наступні випуски.